Орієнтовно 900 жителів сіл Кустичі, Дуліби та Туричани Турійської громади 4 роки без рейсового автобуса, розказує місцева жителька Анна.
Я сина вожу на діаліз. Ми через день їздимо. Хто їздить на роботу, то поїхав машинами. А ми що маємо робити? А до траси ми йдемо більше як 2 кілометрів. І ввечері ми приїжджаємо в 5 годин, приїжджаємо в Соловичі. І ми так само мусимо йти, бо він велосипедом їхати не може, того що його рука замотана. Ми ходимо пішком.
Відстань від дальнього села до центру громади 17 кілометрів, тож до своїх робочих місць чи в інших справах люди дістаються в різні способи, розповідає жителька Дулібів Надія Коптюк, яка працює в Турійську, що за 10 кілометрів від села.
Любу погоду я або пішки йду, або велосипедом їду. Отак і добираюся. Я вже 38 років працюю в лікарні, а зараз вже роки свої беруть і тяжко добиратися. Ще літом, як літом, а зима – це дуже тяжко.
Відсутність транспортного сполучення з Турійськом впливає і на вчасне отримання меддопомоги, соціальних послуг. Діти не можуть дістатися до будинку дитячої творчості і музичної школи, розказує директорка Дулібівської гімназії Вікторія Радобенко.
Звичайно, дітки це хочуть робити, батьки змушені довозити них автомобілями, що виходить дуже дорого, порівняно, наприклад, з тими дітками, які живуть в місті. Далі є в нас дітки особливі, які вчаться в інклюзивних класах. Інклюзивний центр в нас знаходиться теж в Турійську, логопеда як такого в нас немає, а наші дітки цього дуже потребують. Дуже багато вчителів в нас доїжджають до нас на роботу. Тобто є потреба не тільки їхати з села, а їхати в село.
Жителька Дулібів Ольга Токарська показує купу звернень, які надсилала в різні державні інституції з березня 2021 року.
Писала до сесії народних депутатів, потім писала до Міністерства соціальної політики два рази, потім до Офісу президента два рази, потім Міністерство інфраструктури. І от мені приходили відповіді, всі ці звернення мої надходили в обласну адміністрацію, в транспортний відділ. А вони просто відписувалися, що нема перевізників.
Керівник обласного відділу транспорту та зв'язку департаменту інфраструктури Назар Романюк каже, що зараз в області відсутнє пасажирське перевезення на півсотні маршрутів з різних причин.
В перших числах лютого ми оголошуємо конкурс на пасажирське перевезення в області. Будемо старатися об'єднати об'єкти конкурсу, більш прибуткові і хороші маршрути з такими, як от нижче вказаним, для того, щоб перевізник завдяки тому, що їздить по хорошому прибутковому маршруті, міг закривати очі на погане дорожнє покриття. Служба автомобільних доріг прокомунікувала з головою територіальної громади, який підтвердив, що на наступній сесії вони будуть спілкуватись про те, щоб виділити співфінансування саме на цю дорогу.
Зі слів старости Дулібівського старостинського округу Тетяни Чайки, сесія Турійської селищної ради запланована на 5 лютого. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.